Вітаю! У цьому відео я покажу вам, як створити красивий орнамент за допомогою малювання кіл у алгоритмах циклічних з вкладеним також циклічним алгоритмом. І так, давайте подивимося, що у нас так складно називається. Зараз я відкриваю свій український скретч. Так, це мені... Ось він. У мене ця закладочка ось зразу на робочому вікні. Я переходжу у профіль, мої проекти. На синій полосці, там, де вкладки тут, ось написано «Створити». Натискаю туди пальчиком. Відкривається Скретч. Отже, ми будемо малювати, тому дивимося, у нас у групах інструментів зараз немає групи інструментів олівець. Ми її зараз додамо сюди. Натискаю ось на цю кнопочку внизу. Ось з'явилися групи інструментів, які можна додати. Якщо ви хочете переміститися ось так по екрану, то затискайте пальцем ось цю синю полоску. Ось наша група команд олівець, я натискаю на неї. Ось у мене команди загрузилися. Отже, наш алгоритм з циклами почнеться з того, що ми виберемо подію, після виконання якої почне виконуватися алгоритм. Ця подія у нас, коли зелений прапорець натиснуто. Після цього переходимо у групу команд олівець. Першу команду, яку тут виберемо, очистити все. Для того, щоб наш кіт починав виконувати кожен новий алгоритм з чистої сторінки. Потім вибираю команду «Опустити олівець» і потім вибираю команду «Надати олівцю колір». Значить, зараз знову ж таки рухаюся ось сюди, щоб у мене складений мій скрипт було видно. І ось отут я задам початковий колір яскраво-червоний. Тоді у нас всі наступні відтінки будуть також яскравого кольору. І так, після цього ми будемо малювати коло. Я переходжу у групу команд керування і вибираю команду ось цю «Повторити».
Повторити 10, тобто 10 разів у нас буде цикл з лічильником, тобто 10 – це у нас лічильник. І так, але мені повторювати 10 разів не потрібно, хоча можу і 10 разів повторити. Давайте з вами пригадаємо, як нам намалювати коло. Наше коло складається з 360 градусів. І я буду його малювати, використовуючи які команди? Із групи команд рух переміститися на якусь кількість кроків і повернути на якусь кількість градусів. І от тепер давайте будемо розбиратися. Ну, переміститися можна на... Ну, давайте переміститися на 15 буде багато, 12 кроків давайте виберемо. І так, переміститися на 12 кроків, а ось повернутися на скільки градусів. Давайте так, щоб у нас було просто. 360 градусів. Якщо я повторю ось ці команди переміститися на 12 кроків і повернутися на тільки наскільки, ось тут іще невідомо, скільки градусів. Давайте посчитаємо. Значить, мені треба ось у цій пустій цариночці написати цифру, яку ми отримаємо в результаті. 360 градусів поділимо на 36 повторів. Це у нас 10 градусів виходить. Ось сюди я й записую. Тобто я повторю переміщення 36 разів на 10 градусів. Якраз це у нас буде коло 360 градусів. Отже, за допомогою ось цього цикла ми намалюємо одне коло. А нам треба намалювати кола знову ж таки по колу. Я знову вибираю у групі команд керування повторити. І ось оцей цикл малювання кола я вставляю ось в цей цикл повторити. Тобто це у мене вже буде вкладений цикл. Приєдную сюди. А тепер давайте ж будемо дивитися.
І я просто пропоную, давайте ми з вами не будемо нічого видумувати, а повторимо ось так, як ми малювали коло. Точно так ми будемо малювати і орнамент з кіл. Тобто повторити. Я візьму 36 разів, а ось сюди добавлю команду поворот ось сюди. Поворот на 10 градусів. І так, дивіться, ми намалюємо по колу 36 кіл, і кожне коло буде повернуте на 10 градусів. Тепер я хочу, щоб ці мої кола вони були різнокольоровими. Як я це можу зробити? Переходжу в групу команд олівець і вибираю команду змінити колір олівця на 10 відтінків. Ось так. Ну і тепер давайте подивимося. Ну, неначе ми врахували все. А тепер давайте глянемо, що у нас буде ось отут. Так, що це наш кіт робить в положенні мінус 90 градусів. Ось так. Нехай він розвернеться. Зараз ми на нього подивимося. Ось я його переміщу ось сюди, в центр сцени. І навіть давайте я спробую зробити так, щоб сцена у нас була велика. Якщо це мені дозволить мій смартфон, не дозволяє. Так. Що ж ти будеш робити? І так, і так. Отже, я на сцені, кіт на сцені, я натискаю зелений прапорець. Дивіться, що починає відбуватися. Кіт малює.
Дивіться, який симпатичний орнамент у нас вийшов. Ви можете виконати на смартфоні цей проєкт, чи можете намалювати орнамент з квадратів, чи можете спробувати намалювати орнамент з прямокутників. Будь ласка, я вас не обмежую. Я просто хочу вам показати, що на смартфоні можна виконувати такі проєкти і робити це дуже легко. Після того, як ви це все зробили, варіант можна зробити скріншот екрана смартфона. А можна перейти ось у цю вкладку «Перегляд сторінки проєкту». Зараз, поки він збереже. Так, натискаємо ось сюди по адресній строчці, вибираємо команду «Поділитися». Тут вибираємо команду «Копіювати». Посилання скопійовано. Закриваємо наш Скретч, відкриваємо Google Class. Я шукаю ваш четвертий В. Ось він. Натискаю завдання. Шукаю інформатику. Ну, ось зараз я вам покажу, як це робиться ось для цього урока. Вказівка. І ось тут у нас внизу зеленим виділено «Додати коментар до курсу». Затисла пальчиком біля курсора, вибираю команду «Вставити», натискаю на зелену стрілочку. І у нас повинен з'явитися цей коментар до нашого уроку.
Ты все?
Та яке там все?
Опять не получилось?
Завис. Завис. То комп'ютер підвисав. Тепер смартфон.
Компьютер?
З VPN увімкненим. Ось дивіться, з'явилося у коментарях посилання на мій проєкт. Я натискаю на нього. І зараз цей проєкт відкриється. Ось тепер, коли я натисну на зелений прапорець, зверніть увагу, кіт одразу почне малювати мені орнамент. Тобто я можу переглянути виконаний вами проєкт. Чекаю від вас виконаних домашніх завдань.